Сьогодні ми з вами будемо розвіювати м'ясні міфи. І міф номер один. Чим м'ясо червоніше, тим воно свіжіше. Надто яскравий червоний колір – це результат обробок або неправильного храніння. М'ясо має виглядати трошечки рожевим або темно-коричневим. Це залежить від його виду, але м'ясо має бути натурального кольору. Тому обирай м'ясо не по кольору, а по його якості, текстурі і його аромату. І ось, звісно, обирай продавця, якому ти довіряєш. Міф номер 2. Куряче філе без жиру значить суперкорисне, а ще й суперсухе, але про це всі мовчать. Невелика кількість жиру свідчить не про те, що воно буде супержирним, а воно свідчить про те, що воно буде соковитим. Коли ти будеш його готувати, воно буде виділяти, саме цей жир виділяє нам сік, і воно буде соковитим. А якщо бажаєш, ми можемо зробити відеорецепт, як її приготувати. Міф номер 3. Все м'ясо однакове, аби знайти дешевше. Друзі, це як казати, що кава всюду однакова. У ювілейному тобі знайдуть м'ясце, яке потрібно тобі до шашличку, що потрібно до котлеток. Дівчатка тобі все підкажуть, заберуть, упакують, і ти підеш щасливий додому. А хочеш ще, підписуйся на наші соцмережі, приходь до дівчаток, і вони допоможуть тобі обрати свіженьке м'ясо додому. Думай!